Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам такий огляд коротенький чисто по пекінській капусті. Тому що питали мене в коментарях, як там капуста, як там пекінка. Думаю, люди, ну, я думаю, цікаво, тому що в багатьох, я знаю, там дивлюсь по Ютубі, по каналах, в багатьох поцвіла, постріляла, тому, можливо, хтось переживає, а можливо, ні. Можливо, я так думаю, що чи зацвіла, чи ні. Тому дивіться, качан тугий, бачите, ось давлю, ну, клас. Качан є, цвіту нема. Ось дивіться. Бачите, трішки погризли слимаки, гади. Ну нічого. Вона там чиститься, якби. Дивіться. Качанчик. Ось такий. Тугенька. Кіла немає, її там небагато. Скажу, весною вона, ну, трошки гірше йде. Ну так, в качан. Але, в принципі, 600-700 грам, 500 грам. Ось дивіться. Коротше, супер. Сорт гібрид у нас Маноко. Тому все окей. Ось такі качани. Ось взагалі тугий, класний, блін. Клас. Класний качан. Класний. Люблю пекінку. Люблю пекінку. І вирощувати, і їсти. Коротше, капуста супер. Аби тільки брали. Ось така. Краса, просто краса. Тугий, класний качан. Проблем у мене з нею нема. Тьфу-тьфу-тьфу, скажу вам, постукаємо по дереву. Так що ось так. Такий короткий огляд чисто по капусті, бо питали багато. Ну, якби показав, побачили, все окей. Завтра у нас ринок, субота. Тому сьогодні готуємось. Ринок дуже рано, 5 ранку. Тому виїжджати будемо десь години в 4, тому що нам до нього їхати десь півгодини. Тому сьогодні наготовимо, 4 завтра встанемо, доїдемо, десь буде половина. Ну і ринок десь на 5 годин ранку. Коротше, все окей.
Отакі, друзі, справи. Так що всім дякую, підписуємось. Далі буде ще цікаво, багато чого буде. Ну, буду показувати. Такого. Ну, коротше, як завжди, далі буде. Всім пока.